Всім привіт, мої любі! Раді вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. У нас ранок. Поснідали тільки що млинцями. І зараз буду ставити варити борщ. Буду його робити в мультиварці. Бачите, вже цибульку кинула, олійки налила. Тому що буду готувати його із мерзлого м'яса, то закидаю все в мультиварку і готується так, як треба. Ось, бачите, вже в мене морквинка. І буде борщ у мене сьогодні з борщовим буряком. Матусю, пам'ятаєш такий бурячок? У мене є в цьому році. Мені сусід мене вгостив. Саші, дякую за таку гостину. Так, сьогодні буду пекти банановий пиріг. Горіхів. Він печеться з горіхами, а у мене горіхів немає. Десь чоловік казав, в гаражі є. Я не знаю, чи він сьогодні принесе, чи ні. Я не настоювала так сильно. Буду пекти із шоколадною такою крихтою. Цікаво те, що ця крихта, вона при випічці так і залишається такими шматочками. Все, я займаюся борщем. До наступного включення. А ще дивлюся відео про Фінляндію. Про Фінляндію, яка змогла. І ми зможемо. Я сьогодні в місті тут, дивіться, який я мурал невеличкий знайшла. Такі. А по центру така гусинька. Такі гарні квіточки, які гарні, боже. Сьогодні вечеря дуже шкідлива, але дуже смачна. KFC. Трішки KFC. Картоплю викладу сюди. Домашні ще не знають, що я їх сьогодні таким буду балувати. Так, всього я скупилася на 285 гривень тут у нас. Так, поклали мені дві салфеточки. Мокрі такі. Так, ну, відро я поставлю просто. Тут у мене йдуть крильця, ніжки, курочка. І три соуса. Сирний і два кисло-солодких.
Получається. Так, ну так мені його захотілося. А знаєте, як захотілося, це ще гірше, ніж болить. Зробила зелений чай. Я купила в каві чай зелений. Тут, виходить, лічі. Цейлонський зелений чай з лічі. І гречану кашку нагріла. Зараз повечеряю.
Вчора я не встигла.
Встигла зробити курку, буду зараз робити її в духовці, просто в рукаві. Я цю рукав вже приготувала, зараз на дечко викладу. І тут, виходить, у мене домашній бройлер. Я його зараз намажу дуже гарно сметаною всередині, зверху. Всередину добавлю ще перчиком, добавлю ще обмажу і сількою. І, може, покладу цибулинку, таку половинку цибулинку всередину сюди. І що ще я положу, хотіла туди покласти? Яблука не хотіла, тільки цибульку, може, ще мандаринку так запхну, почищу її і покладу туди мандаринку. І все, просто хай собі готується на вечерю. Дивіться, які я купила серветки до столу. Такі гарненькі. Ну, всі прикраси не купиш додому, нас там заставляти, наставляти. То хоч в такому вигляді вони попали до мене в хатинку. <laughs> Досмажила я вчора і биточки, трошки м'ясо вже в мене втомлене таке, ну нічого, досмажимо. Вчора у нас не було світла 9 годин. Ні, води 9 годин, світла не було 7 годин, опалення, так воно з'явилося дуже пізно вночі, а потім знову відключили, тому що в мене духова шафа електрична, ну так, нічого, будемо сьогодні наздоганяти. Биточки я досмажую, курка вже в духовці. А зараз будемо дивитися, що нам приніс. Ні, Дід Мороз ні, нам Дід Мороз тепер не носить, нам тепер носить Санта. Або Святий Миколай вже приніс свої подарунки, тепер Санта нам носить. Так, він нам приніс цукерки. Так, ні, тут то шоколадки були ще до Нового року. І два подаруночки. Зараз ми з вами розберемо їх. Дивіться, світоч. Цікава світоч. Шоколадний Санта в нас тут є. О, дві копійочки приніс. І тут подаруночок. Дід Мороз приніс, дві копійочки приніс. Угу. Дякуємо Діду Морозику. О, покладемо. Десь у когось я бачила, що купюри на ялинку кладуть. І я покладу. Нехай, може, наросте, слухайте. Нехай наростає.
Ну, а що? Нехай наростає. Зараз хочу вам розібрати разом з вами, що всередині цьому пакуночку. Тут в мене ще шоколадка велика мілка. А яка? Ага, горіх, карамель. Ну, дякую, діду. Ну, дякую. Санті, дякуємо. Так, другу копійочку я теж на ялинку покладу, але я вже знаю, що я хочу купити. То нехай вже вирішують, кому подарували. Хай кожен вирішує, хто що хоче. Я думаю, що кожен знає, що потрібно. Так, а тут у нас мілка Орео. Ну, до чаю. Чаювати будемо до лютого, мабуть. Так, пакунок кроленя. Зараз розберемо. Так, ну, я вам чесно кажу, до 8 березня вистачить чаювати. Забираємо зараз вазу і будемо викладати в неї цукер. Так, биточки я вже посмажила. Тепер залишилось мені доготувати курку, щоб ввечері повечеряти. Ой, а це вже в мене, знаєте, такий післясвятковий ромашковий чай. Так, робимо, зараз роблю огляд подарунків Світоч. Так, все, відкрила я вже його. Ага. Маємо цукерки. Маємо дві пачечки вафлів. Артек. Ну, вафельки в них смачні. Але я б не могла подумати, що тут дві пачки вафель. Для мене це забагато. Не треба 520 грамів набирати вафлями. Ну таке. Нічого, нормально. Так. Ці цукерки дуже якісні. Ці цукерки, дивіться, і такі цукерки навіть в нашому краю і не бачила такі. Ну це, бачите, мабуть, у Львові тільки такі продаються. Або в дуже-дуже великих супермаркетах. Такі цукерки в Кривому Розі я не бачила ні в одному магазині. Ну нічого. Червоний мак. Кутю ми в цьому році вже готували. І зверху обов'язково завжди ріжемо цукерки. Обов'язково. Люблять мої хлопці червоний мак і ромашку. Так, тепер відкриваємо цей інший пакуночок. Називається він «Набір кондитерських виробів ялинка», 406 грамів. Сподіваюся, що тут уже не буде аж два вида вафель.
Йой, реально. Так, ну вже вафель у нас буде какао та молоком. Какао та молоком. А, такі тут і у нас були теж. Ой, добре, що хоч одна. Слухайте, замість цукерок. Добре, хоч одна. Знову Ліон. Ой, це у нас буде. А цукерки такі ж. Я дуже задоволена цукерками, тому що вони дуже-дуже якісні. Оці цукерки, я колись вам розповідала, що робили аналіз, дуже хороший склад і можна вживати їх. Звичайно, в невеликих кількостях. <laughs> Оце такий огляд цукерок я зробила. Для мене Львів дуже-дуже рідне місто. Я там провела свої студентські роки, навчалася у Львівському університеті. І для мене це оці цукерки «Ромашка», боже мій, от тоді були ці перші магазини цукерками. Ой, заходиш туди, а вони ж пахнуть. І там перше диво було, знаєте, яке? Там тоді продавали палички оці глазуровані, не в цукровій пудрі, як ми звикли, а прямо в такому, знаєте, заглазуровані в шоколаді. О, ми з дівчатами. Але воно тоді таке якесь було дороге, тому що ну, дуже, дуже трішки я могла собі дозволити того купувати. Ну, неважливо. Биточки я вже посмажила, тепер допікаю курку. Я сподіваюся, що світло не вирубиться, а вирубиться, ну й з ним все буде добре. Я хочу від себе привітати всіх з Новим роком, який прийшов. Він буде дуже сильним, потужним і переможним. Ми побачимо всіх, кого ми хочемо побачити. Всіх рідних. Всіх-всіх рідних порозкидало, порозкидало ж, порозкидало. Ну, я сподіваюся, що ми побачимо всіх. Я дуже-дуже чекаю закінчення війни. І дуже мене вже скільки назбиралося поїхати місць. В Україні хочу поїхати. І поза межами України в мене справи є. Дуже багато чого мені потрібно зробити. І я сподіваюся на нашу перемогу в цьому році. Так що не сумнівайтеся, все буде добре. Дуже дивно, дуже дивно, що я не побачила наяву результати того сну, про який я розповідала. Мені не соромно ні грама. Мені дивно, що він не справдився. Не знаю, чому. Випитувала рік, випитувала все, все правильно. І в мене такі сумніви. Справа в тому, що я маю скільки ще перевірити подій за снами. В мене тепер така розпач такий в тому плані, що я не знаю.
Ну, я думаю, що це все, цьому всьому буде пояснення. Обов'язково я чекаю, все буде нормально. На даний момент нам потрібно всім набратися терпіння, займатися своїми справами, кожний своєю справою. І наближати, наближати той день, коли він стане по-справжньому світлим і святковим. І тоді ми святкуємо всі-всі свята, які ми зараз не можемо святкувати наповну. Отак. Оце такі мої. А, до речі, там якщо до вас хтось за цей рік не передзвонив, за 22-й, знаєте, я бачу в деяких соцмережах такі меми, якщо до вас хтось не зателефонував, значить ви їм не потрібні. Це неправда. У людей можуть бути такі життєві обставини. Якщо ви зателефонуєте до них самі, ви можете людину розбудити. Деякі люди перебувають в стані якомусь такому метаморфозах таких якихось, що вони зателефонуйте самі. Нічого, якщо капелюх з вас не звалиться, а якщо вас поставлять на місце і капелюх звалився, ну хто цього буде знати? Буде знати та людина і ви. Ну і що? Ну і що? Ну я нічого страшного в цьому не бачу. І ще одне. Я отримала дуже багато поздоровлень від своїх знайомих, близьких і рідних. І я замітила, я це давно спостерігаю і раджу вам спробувати, коли вас хтось вітає і вітає своїми словами. І коли ви бачите, що людина про щось пише, десь в соцмережі, десь ділиться чимось, поспостерігайте, що вона бажає іншим людям, того не вистачає цій людині. Або це її дуже бентежить і дуже тривожить. І трішки я поспостерігала за своїми близькими, рідними, знайомими, в кого що на душі. Кому що не вистачає, той того в першу чергу бажає. І навіть я сьогодні теж хочу вам побажати. Я бажаю вам всім здоров'я, витримки і віри в краще. Здоров'я, за здоров'ям треба слідкувати. Витримки, так, я не дуже дисциплінована, але я стараюся. І виходить, що віри в краще нас вперто заставляють не вірити в краще. Не, ну з українцями це не пройде. 100% буде ще краще. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Да, мама? Я знаю, що ти мене будеш дивитися. Татові привіт передавай. Всім привіт. Всім, всім від душі. Підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT. Хорошого вам вечора. До нових зустрічей. Приходьте обов'язково до мене.